Молодший сержант Мальований Олексій Іванович. Народився 19 жовтня 1972 року. В перший день повномасштабного вторгнення російських військ на територію України він прийшов до Кременчуцького РТЦК та вступив на службу до Збройних сил України. Займав посаду командира відділення зв'язку взводу зв'язку. 16 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, в бою за Україну загинув. Царство Небесне герою.